У Луцькраді пояснили, чому досі не завершили реставрацію школи в Заборолі. Все це, каже міський голова Ігор Поліщук, через інфляцію. Станом на сьогодні договір із попереднім підрядником розірваний, бо вартість будівництва змінилася.
На сьогоднішній день завершується е, осучаснення проектно-кошторисної документації, тобто кошторисники перераховують вартість будівництва. Попередньо ця вартість буде становити сто десять мільйонів гривень. На сьогоднішній день міська рада проінвестувала в будівництво цієї школи тридцять шість мільйонів гривень, тобто нам необхідно проінвестувати ще сімдесят чотири мільйони гривень для того, щоб завершити ці роботи, які вказані.
Коли кошторисна документація буде готовою, в Луцькраді будуть думати, наскільки і коли зможуть дофінансувати цей проєкт. Нагадаю, доки село не було в складі Луцької громади, учні Заборольської школи навчалися у три зміни через недобудований корпус. Коли ж Забороль приєднали до Луцька, з бюджету громади виділили п'ятнадцять мільйонів на добудову навчального закладу. Нині школа готова на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків.